Слово Veritas на ранок суботи тринадцятого звичайного тижня. У сьогоднішньому Євангелії Ісус говорить, що ніхто не пришиває латки з нової тканини до старого одягу, тому що латка збіжиться на одязі і діра стане ще більша. Цим прикладом Господь хоче наголосити, що кожен із нас, коли одного разу вирішує йти за Ним і стати на дорогу святості, повинен в той момент залишити усе погане в минулому, скинути з себе стару людину і зодягнутися в нову. Божа благодать не може перебувати у серці, яке розділене, прагнучи з однієї сторони Бога, а з іншої дивлячись на своє грішне минуле життя. Ми не можемо бути учнями Ісуса і любити гріх. Не можемо йти за Господом і оглядатися із сумом на серці за нашим поганим минулим життям. Віддаймо все Ісусові і не залишаймо собі нічого із старої одежі, щоб раптом те трошки поганого, що ми не захотіли змінити в своєму житті, не стало для нас причиною ще більшого духовного занепаду. Нехай Пресвята Богородиця, яка всім серцем служила Богові, допоможе нам всеціло посвятитися Йому.